Побутові споживачі, вони можуть не відчувати ринку електричної енергії, але ринок електричної енергії дуже сильно відчуває існування побутових споживачів. Споживач споживає на напрузі 0,4 кВт. Тобто ця електрична енергія має пройти ряд трансформацій на пониження. І для кожної цієї трансформації треба побудувати відповідні трансформатори. І до того, як ця електрична енергія прийде до споживача, в кожному трансформаторі і на лініях електропередач будуть втрати електричної енергії. І чим менша напруга, тим більше втрати. На відміну від великого, наприклад, заводу, який підключений на напрузі 220 кіловольт. Да, далі, для постачальника набагато легше співпрацювати з таким заводом, тому що він йому буде постачати там 100 мільйонів кіловат годин протягом там певного періоду. В нього одна платіжка. Якщо той не заплатив, він може звернутися в суд, це буде один позов. І ще й у заводу є майно, да, на яке накладається стягнення. Споживачів 17 мільйонів, побутових споживачів. Якщо вони не платять, ти маєш вести претензійну роботу.